Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, що ніякої хвороби не існує. І я конкретний тому приклад. Знову ж таки, не потрібно вірити на слова, потрібно розібратися, потрібно прямо все проаналізувати, зрозуміти, як працює сам механізм. Коли ви зрозумієте оцю всю систему, тоді ви будете чітко розуміти мої слова. Через те, що ті слова, які кажу я, це я кажу з власного досвіду. Розумієте, бо я це пережила, я це з'їла. Я знайшла енну кількість людей, які прожили певні хвороби, і в них немає жодної ситуації, навіть яка якби предполагає на те, що от може повторитись та хвороба. Знову ж таки, є дуже велика кількість людей, які подолали рак, які подолали оці всі, там, де вони не могли ходити, вони їм говорили, ставили діагноз, що все, ти там, ну, візочок, да, ти, ти не будеш ходити, ти ніколи в житті не підеш. А людина не то, що ходить, вона прекрасно бігає, розумієте? Бо це все отут, в нашій прекрасній голові. Колись, коли я хворіла, мені весь час сказали, що всі проблеми з твоєї голови, всі проблеми у нас в голові. І я настільки злилася на це через те, що люди говорили цю інформацію, але вони самі не розуміли, що це означає. Ви падаєте в мене. Вони самі не розуміли, що це означає. Не розуміли. Я кажу, що це означає. Тобто я ходжу на роботу для того, щоб заробити гроші, бо ці гроші мені потрібні для того, щоб жити, їсти і так далі. І відповідно я туди ходжу, заробляю і так далі, але при тому ви мені кажете, що от воно в мене в голові. Тобто я хочу хворіти, типу я спеціально хворію, бо я хочу хворіти. І це мене так бісило дуже сильно. Я прямо аж дратувала ще на цьому фоні. І кажу, поясніть, поясніть, що ви кажете, що означає, що всі хвороби в мене в голові, всі проблеми в мене в голові, що це означає? І ніхто не може сказати, що це означає, через те, що люди чули дзвін, а не знають, де він. Вони знають, що ніякої хвороби не існує, всі проблеми з голови, що все в нашій голові, але як його пояснити, як його зв'язати, ніхто не розуміє. А воно дійсно так, через те, що наш мозок – це така своєрідна флешка, малесенька флешка, а наше тіло – це отой е, процесор, да, я не знаю, там оцей об'єм, де зберігається вся інформація, там величезна кількість клітин, енергії, будь-як можна назвати, будь-як можна сказати, ну суть в тому, що наше тіло – це повністю отой такий механізм, де зберігається вся інформація, яка передається з мозку. І якщо ви десь зажали, десь перетримали, десь от заблокували, десь хапнули, да, отого такого негативу, злості, там вам не подобається, щось не влаштовує і так далі, але ви мовчите, терпите, сидите, там, змовчуєте, стерплюєте, потім вам бабах і виливається в конкретну хворобу. Я втрачала батьків, от в мене помер тато, померла мама, дуже велика кількість там всяких отих перетрясок, стресів, нервів. Куди це все йде? Звісно, в тіло, звісно, в тіло, розумієте? Воно автоматично блокує, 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 а потім бабах видає тобі картину. Я ходила на роботу, яка не могла я там вижити, розумієте? Я там душилася, давилася на тій роботі, ну я туди ходила, бо мені треба були гроші, розумієте?
Відповідно, знову ж таки, ходіння на роботу, що мені дало? Тільки конкретну хворобу, там, де знову ж таки були ситуації, де мене два тижні не було, капають і так далі. Там взагалі немає, а потім я приходжу, ніхто нічого не питає, де ти була, що ти, як ти, як твої взагалі справи, прийшла, то й прийшла. І мене оце таке, ну, дивувало, да, таке безрозліччя, я думаю, як так, як, як вам не цікаво, чи як. А потім, виявляється, цікаво, ну, знову ж таки, там були інші способи дізнатися це, і люди обговорюють, пересасують, обсмоктують. Ну, розумієте, дуже багато поганого, дуже багато. І от я була там, да, де і інші мені казали, що як ти можеш звідти йти, люди мріють, щоб туди попасти, а ти просто так ідеш. А для мене здоров'я було в основі, розумієте, мені було все одно на цю роботу. Через те, що я дійшла вже до того стану, що в мене відбирало ноги, і я сказала, що все, я звільняюся, я спочатку себе маю витягти, а тільки потім, якщо що, то я вже тоді повернуся. Ну, суть така, що на роботу я ходжу, яка мені не подобається. Я беру там оцю всю негативну, оту все, я йду додому, скомчена, зжучена, отака скручена, приходжу додому, мені теж все не так, все не то. Хлопець, який, на якому я оцю всю злость, ну, бо хоч комусь я можу це вилити, розумієте? Виношу мозок, там такі страшні <laughs> речі взагалі, я просто медаліст, відео є про це, як я ці мозки виносила. Ну, я це робила несвідомо, розумієте? Якби я розуміла, що я там, не знаю, виношу мозок цій людині, звичайно, я б того не робила через те, що, ну, це абсурд. А коли ти хворий сам, ти не розумієш, що ти, <laughs> грубо кажучи, псуєш життя іншій людині. І тепер, коли я бачу ситуацію, де жінка, там дівчина, не знаю, будь, будь-хто можна назвати, контролює цього чоловіка, вона, він лайки ставить, вона йому там, боже, це, ви хочете сказати, хлопчику, біжи, <laughs> біжи, просто тікай, хлопче, бо, бо це, бо це дурдом. Розумієте, і от чому всі хвороби з голови? Тільки по тій причині, що ми отут заложуємо оце все, а воно потім проектується в тіло. Тіло, воно з нами спілкується. Це ота оболочка, це той костюмчик, куди захована наша душа, оця вся енергія, розумієте? От оцей скафандр, він як, як сигналізатор. От коли о, клює на рибалці о, спінінг, да, може помилятися, якщо що, вибачайте, і там ставлять таку штучку, яка піпікає. І коли воно клює, оця леска дергається, воно піпікає, сигналізатор, і, і ви чуєте, що там риба, воно клює, ви біжите, витягаєте, підсікаєте, да, вимотуєте там цю катушку. А організм так само, як з вами буде спілкуватися душа? Вона ж не має рота, щоб вам сказати, ей, ей, тобі не туди, або не так, або не то. Вона через тіло говорить, блокується якась система, десь там щось болить. От дистонія, сама основна причина, проблема дистонія. Всі кажуть, що такої хвороби не існує. Тобто оці проблеми з тиском, оце все, оця дистонія, оці от такі скачки, да, кажуть, що не існує такої хвороби, нема лікарств, щоб повністю вилікувати цю хворобу. Але при тому абсолютно всі прекрасно мене розуміють, особливо ті, хто хворіє, що таке дистонія, коли в тебе реально тебе от просто чорніє в очах, ти не можеш по стінці навіть піти, ти, тобі погано, тебе з середини калошмотить, тебе всю трясе, розумієте? А, а, ну, а нема такої хвороби. Чому так? Через те, що Оце метео, да, воно дуже залежне, змінюється погода в тиску, змінюються планети, все перемінюється, і ти як залежний від того, ти автоматично змінюєшся, ти не можеш нічого зробити, ти можеш просто якби наблюдати за собою і відслідковувати цей стан, і вже для себе застосовувати певні механізми. В мене ставили діагноз вегетосудинна дистонія, дуже багато мені давали, щось ви весь час падаєте, давали величезну кількість уколів, лікарств, в мене вливали по чотири капельниці в день, там такі суми були на лікування, там, ну, бешені гроші витрачалися, розумієте, бо, бо не знали, що за причина, лікували все. <laughs> Це, це, тобто не знають, що лікувати, нема діагнозу, нема причини, щоб її убрати, і лікують все, і серце, і, і, і желудок, і ноги, і руки, і голову, і, і від пам'яті, і для пам'яті. Для чого? Для чого, якщо, от, ви розумієте, це, ну, абсурд, як для мене. Ну, я нічого не кажу на лікарів через те, що, ну, в них своя система. Зайдіть в лікарню, навіть якщо ви здорові, ну, просто зайдіть туди, перевіртесь, вам відразу напишуть кучу таблеток, аналізів, сонця не хватає, мозгів не хватає, нічого не хватає, і все погано, і, і взагалі ви скоро вмрете. От система, розумієте? І там, коли ти туди заходиш, тобі така якась весь час <laughs> щось таке погане, прямо, от не, немає так, щоб тобі лікар сказав, там, все буде добре, там, не знаю, давай, там, вичухайся, все то, ну, там, це така система, да, ну, це система, система, і вона працює, ця система. І, відповідно, поки вона працює, ніхто нічого міняти не буде. І от така картина, розумієте, що дійсно всі хвороби з нашої голови, навіть рак, рак, розумієте, страшенна хвороба. Ви реально думаєте, що в нас світ, який живе штучним інтелектом, де вже все вирішує чат джі пі ті, оцей джі пі ті, джі пі ті, як там його правильно, коли ми літаємо в космос, знову ж таки, якщо ми туди літаємо, от коли от воно все настільки розвинуто, прямо машини їздять без водія, от просто машина їде, ви сідаєте, вона вас везе, там все так налаштовано, роботи є, да? А таблетки від раку ніхто не придумав, укола від раку немає, <laughs> бо, бо воно отут, отут рак, отут. Людина настільки вже задушена цим світом, вона настільки їй вже все, вона все на собі тягне, вона до грошей добивається, вона отак хапає, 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 і в неї от, от воно отак твердіє, розумієте, камінь стає, камінь. І цей камінь, він починає от як розповсюджуватись по всіх клітинках, захоплюючи всі органи, через те, що от душить людина, душить. Люди, які народжені, наприклад, конкретно восьмого числа, та що ж це таке? Конкретно восьмого числа народжені, вони дуже сильно все контролюють. Вони не можуть не контролювати, і в них така порода, да? Так працюють енергії. Але коли людина в мінусі, це тотальний контроль. Вона контролює чоловіка, вона контролює дітей, вона контролює, що кому вдіти, куди кому піти, а, а кому що сказати, а як правильно, а як неправильно. Вона на роботі працює, вдома працює, вона взагалі не відпочиває, мозок зривається. І такі люди, вони максимально, от в них цукровий діабет, оці всі е, п- п- ці стрибки, дуже ранні інсульти. Чому? Бо напруга отака. Візьміть двадцять чотири на сім, побудьте в стресі. Як ви вижметесь? Ви за, за пару днів ви просто вже все, вас не витримуватиме ні сили, не буде нічого, розумієте? Те ж саме в нашому житті. Абсолютно все реально йде із мозгів, от звідти. Якщо ви дозволите собі це, якщо ви захочете цього, якщо ви прямо от, ну це має, знаєте, бути такий імпульс, це прямо настільки ви маєте того захотіти. От в мене картина. Ми більше півтори роки, розумієте, більше півтори роки ми по тих лікарях, де хочеш, нам казали всі абсолютно різні діагнози, що і мозок відмирає, і вам нічого не допоможе, і прощайтеся з нею, бо вже все вона помирає. І різні ситуації. Були ситуації, коли самі лікарі, розумієте, самі лікарі говорили про те, що е, ідіть до якихось бабок, <laughs> батюшків, когось шукайте, десь там якось її кудись везіть, бо, бо, ну, бо нема діагнозу, нема що лікувати, ми вже все перепробували, їй нічого не допомагає, а все одно ці обмороки по три-чотири години вона втрачає. Розумієте, тому, ну от, ми ходили вже, ми, розумієте, коли ти хочеш видужати, ти робиш все. От ти робиш все. Коли зараз я кажу людині там, зроби отак-то, так-то, вона каже, о, я не хочу, о, мені не допоможе, все. Людина не хоче видужати, не хоче. Коли людина реально хоче видужати, вона робить все можливе, все можливе. Нам що казали, ми то робили. Я... Ми наймали машину просто за мільярдні тисячі гроші світу, ми їздили енну кількість кілометрів в, в такому стані, де голова зривається, ми їдемо, бо, бо, бо сказали, що там помагає, людям помогло. Я думаю, ну все, мені точно допоможе, давай, будь ласка, поможіть, поможіть. Я приходила куди-небудь, ми, куди хоч йшли, ми йшли до бабок, до священників, до, до куди хоч. І я приходжу, кажу, будь ласка, допоможіть, допоможіть, я вже не можу витримати, в мене вже немає сили, розумієте, коли ти трупаком лежиш, і тебе відбирає ноги, і ти не можеш встати в туалет. Ой, це дуже <laughs> важко. Коли ти, ну, молодий, да, я знаю себе, я знаю, що я егегей, я літаю, я бігаю, я така, ух, погнала. А то ти труп, ти просто лежиш трупом, ти не можеш встати в туалет. <laughs> Зрозумійте, це, ну, це страшно. Коли ти навіть не в туалет, тебе під руки ведуть, <laughs> це ужасно. І ми от весь час куди хочеш, я кажу, будь ласка, допоможіть, допоможіть, видужати, допоможіть, що мені зробити, щоб я видужала? А вони всі говорять, ну от, да, той каже, тобі пороблено, батюшки кажуть, ти грішна, в лікарі кажуть, що ти вмреш, бо в тебе мозок відмирає. Різні ситуації. І, і от коли от я прямо от те все, да, воно нічого не дає результат, і я вже все розумію, є відео про це, як я розповідала, як воно там. І я така розумію, що все, от я, значить, витягну себе сама. Я одного разу сказала такі слова: раз лікарі безсилі, я витягну себе сама. І саме в той момент конкретно я прямо почала Застосовувати оцю всі оці знання по, по цюцай, по цих цифрах, я, що то, як воно працює, що то енергія, що то, оказується, ми його самі все створили, породили, що ми можемо самі вигребти. І розумієте, коли ти от, і все, і, і для мене немає тоді заборон, бо, бо я розумію, що отак воно працює, отак я роблю, і я конкретно роблю так, як воно от конкретно, да, от прямо по методиці, що воду заряджаю, їжу заряджаю, я прямо, що я здорова, я повністю здорова. І коли я бачу результат, я бачу, що я вже можу йти, розумієте, трупак, який лежить, він вже ходить. Я думаю, божечку, та взагалі. І я продовжую в тому напрямку, потім мене взагалі воно... Що я почала вже бігати, ходити, гуляти, розумієте, ходити з друзями гуляти, оказується, це дуже велика, прямо вау! Ну, коли ти доходиш до дна, ти розумієш, ти цінуєш тоді, розумієте? Потім так же само, потім... От воно дійшло до такого рівня, що в мене пропало воно взагалі. Тобто, яким чином я настільки зрозуміла, що і як воно працює, оцю систему, що я просто, ну, от, розумію, як воно працює, і воно от, <laughs> от воно конкретно отак. Були ситуації, коли я весь час говорила, що я весь час хворію, типу, що тільки весна, я весь час хворію. Потім, знову ж таки, тільки е, з осені на зиму переходить, я весь час хворію. І я весь час казала, що я хворію, я хворію. І саме таким чином я реально хворіла. От е, якісь грипи, хтось десь чихне, я вже кашляю. І потім, коли я зрозуміла оцю систему, я перестала це казати. Якби ви розуміли, наскільки сильні ваші слова. І я кажу, що я весь час здорова, я повністю здорова, я повністю здорова. Ви розумієте, енна кількість років вже пройшла, я не хворіла взагалі ні разу. Була така ситуація, що ми були в лікарні, і там палати, в тих палатах люди лежали, а ми ходили там довідку брати одну. І відповідно я така, от прямо стоя, стоячи там, я наче підключилася до того стану, і я така, от, ну як згадую, як я там лежала, як я туди ходила, як ото. І ви думаєте, я наступного дня прийшла, я захворіла, я наступного дня, я вже все, і я розумію, звідки воно, що от я там включила його тут, і я кажу, ні, ні, я повністю здорова, я повністю здорова, я повністю здорова, я до вечора видужала, розумієте? Просто щелчок пальця, магія, ні, ніякої магії, і ви можете вірити, не вірити, я не знаю, робіть, що хочете, це ваше життя, воно у ваших руках, але я розповідаю свою історію, як воно було в мене. Колись мені говорили, що все від твого мозку, від твого розуму, типу всіх проблеми в голові. Я це не розуміла, не знала, і, і я психувала, і нервничала, бо я не могла це зрозуміти. І реально воно так, воно реально все з нашої голови, бо тільки в нашій голові інформація, яку ми потім транслюємо, наші думки, ми туди думаємо, все погано, все жахливо, як воно так, ми не зможемо, в нас не вийде. І ми отак в стресі весь час, такі закомкані, зажаті, ми, ми здушені. І воно породжує конкретний такий, ну, затвердіння. А потім це затвердіння, воно дає певну хворобу. А потім у нас і інсульти, і інфаркти, і стреси, нерви, і все воно дає конкретні результати. Да? І всі про це знають, всі. Подивіться на всіх оцих моменти, да? Всі вам конкретно розпові... розпові... розкажуть.
Що дійсно, от воно походить від нас самих, через те, що ми це породжуємо, ми його створили, розумієте? Але розуміння того, що якщо ти його створив, то ти його можеш і убрати, тобто удалити, видалити, от, от прогорнути, розумієте? І коли ви доходите до того розуміння, у вас, ну, міняється абсолютно життя. От коли я усвідомила, як от воно це все, розумієте, я взагалі не хворію, взагалі не хворію. І от коли до мене звертаються люди, що от в них таке хвороби, я кажу, от робіть у раз, два, три, ви зробили, все, воно пройшло. І я кажу, людина, коли каже, що ні, мені не допоможе, це автоматична крапка, автоматична. Почитайте енну кількість книжок. От той же самий Джо Диспенза, якщо я не помиляюся, просто величезна кількість людей, які от мозгами лікували свої от всі оці природні процеси, да, в тілі, там якась хвороба, там людина собі знає, вона видужає, видужає. Але це не про те, що коли у вас там гниє нога чи апендицит, і ви такі сіли в позу медитації, да, бо зараз я помедитую, воно пройде. Ні, це не про то. Якщо вам реально там болить, да, погано, там, не знаю, той же самий рак, звичайно, до лікаря підіть, проконсультуйтесь, зрозумійте, але знаходьте першу причину і удаляйте цю причину, розумієте? Причину треба убрати завжди. Тобто, от в мене особисто, да, яка була причина? Я на тих роботах, мені там не подобалось, я прямо давилась, душилась там. В мене образа на весь світ через те, що в мене забрали маму. Як ви могли взагалі? Дитина маленька, ну скільки мені, та я в восьмий, в дев'ятий клас ходила, в восьмий клас я, я ходила, як помер тато, в дев'ятий клас, коли померла мама. Кругла сирота, я ненависть до світу, я взагалі така от, як ви можете, да, да, чому так, да, да, як ви можете взагалі посміхатися, якщо в мене померла мама, розумієте, як це дитині болить? А, а інші собі одружуються, весілля грають, там в них весело, класно. Для мене так було це дико. А потім я навчилася посміхатися, я навчилася жити, розумієте? Колись в мене такий був от в голові картина, що як людина може прийти на могилки, стояти біля могилки і не, могилки і не плакати. Просто стоїть там, побула, вона пішла додому, все. І для мене це було, ну, просто абсурд. От, а, а тепер я це роблю, розумієте? Я можу прийти, просто постояти біля могилки мами, і навіть сльозинка не впаде. Через те, що от коли ти розріжеш руку, да? От розріжеш руку, в тебе спочатку величезна рана, от в мене прям тут такий шрам, десь ви побачите його. Отака от шрам, да? Коли ти розрізав руку, от розрізав, в тебе болить там м'ясо, там прям м'ясо, розумієте, куски того м'яса. І посип туди солі, да, ти просто задихнешся і здохнеш від того, як воно болить, да? А потім воно з часом, з часом воно заживає, заживає, заживає і залишається шрам, от залишається рубець. От цей рубець, оцей рубець, ти просто згадаєш, отако глянеш на рубець, а, згадав, глянув, згадав, а так немає, розумієте? Да, болить, да, ти душишся, да, плачеш, да, виєш, ну воно не кожен день, розумієте? І це величезна основа, що всі проблеми, вони з нашої голови. Якщо у вас хоча б щось у житті не складається, отут лікуйте, мозги лікуйте, дізнайтесь, хто ви, що ви, про що ви, як ви, копайте, знаходьте, як воно Беріть приклад інших людей. Якщо в них вийшло, у вас сто відсотків вийде, бо ви не гірші, не кращі, ви одне єдине, ви та сама енергія, просто в іншому костюмчику, розумієте? Будь ласка, я вас прошу, люди добрі, якщо ви маєте якісь певні хвороби, все реально з вашої голови. Лікуйте голову, і у вас прекрасним чином автоматично позбудуться всі оці ваші проблеми, хвороби, все стане прекрасно. Через те, що я конкретний тому приклад. Колись я не розуміла цих слів, і я реально дуже велику кількість життя свого хворіла по тих лікарнях. Я така, ну, маленька, і ростом маленька, і роками тоді ще зовсім мала була. І виходить, я от в, в тій лікарні, да, там, де тиск, проблеми, оці всі дистонії, тиски, і, і все біля мене всі от старі, ну, старші люди, прям такі дідульки, бабульки. І, і вони такі кажуть: Боже, доню, як же ж ти така мала, молода, а що ж ти тут робиш, а, а ми вже тут старі, ми вже типу вмираємо, а, а ти що ж тут така робиш? А я що? Я що? Як, якщо от воно отак, розумієте? І потім, коли воно отак лупашить, лупашить, і, і ти кожен раз йдеш в ту лікарню просто з, з благаннями, з просіннями, да? ти, ти просто молишся, аби тобі дожити, аби вижити. От були ситуації, що я навіть писала, що все, в що, в що мене треба вдіти, щоб похоронити, бо, ну, бо все, просто все і крапка. І коли ти доходиш до того дна, а потім ти застосовуєш оцю методику розуміння того, що це реально ти, ти створила ці хвороби. Знову ж таки, візьміть старших людей, вони весь час хворіють, в них весь час тиски, в них весь час там цукри, в них весь час там треба їм в лікарню, весь час таблетки пити. Розумієте, це просто-напросто в голові так, в них так влаштовано, вони так знають. От От візьміть, ну, людина не вип'є ту таблетку, да? Вона ж, ну, нічого не стається, це ж в голові таке, вона така, ага, все, мені треба зразу така ту таблетку, давай мені ту. Це дуже так на ментальному рівні. Або от люди весь час, я така слаба, я така слаба. Ну да, ти от тим і ти заряджаєш, розумієте, людина через рот дуже велику кількість посилає енергії, сили, імпульсу. Якби ви розуміли значення своїх слів, якби ви тільки то розуміли, ви не говорили б дуже багато речей. Колись в своєму житті, ще я як була, да що ж таке? <laughs> Колись е, я ще в, в гуртожитку жила і, е, відповідно, вчилася. Я взагалі не до цієї нумерології, до езотерики, я, ви що, я сміялася з того. І була така картина, коли я дуже багато їм. І зараз, ну, якби, ну, як, ну, я їм, я, я їм, <laughs> я їм багато їм. І, і всяких смаколиків, і солодкого, і вкусняшок, і оці всякі погану їжу, я погану їжу, я її обожаю. Оці всякі паскуди, це, це просто моя любов. І виходить, що от ми так весь час там пили чай всяке, і я кажу, Боже, коли вже нарешті я перестану їсти? От мене такий прямо, і я захворіла, я захворіла, в мене реально замкнувся рот, я захворіла, я все вибльовувала, я, мене кололи, там температура більше сорока, там взагалі пекло було.
Пожалуйста. Потім була така картина там, де теж ми проважали дівчину одну на вокзалі, і ми стояли там, ми випивали, ми випивали, так і було. І я кажу, що, ну, я реально почала говорити таке, що там, там желудком, що от воно там все, я там, ну, дуже такі, не хочу їх повторювати, ці слова, бо не хочу. І е, от ми говорили таке, і я додому ледве доїхала. Я думала, що реально так воно і станеться, те все, що я казала, бо, ну, розумієте, велика сила в словах. І от знову ж таки, чому записую взагалі це відео? Через те, що я змогла вилікувати себе від дистонії, від того стану, де я трупаком лежала, де в мене відмовляли ноги. Розумієте? Я це зробила. І ви, якщо у вас хоч щось не так, ви можете все виправити, розумієте? Воно все у ваших руках. Через те, що ви конкретна енергія. Куди ви її направляєте, от туди вона тече. Якщо ви все погано, все не так, на роботі погано, чоловік поганий, там діти погані, у вас весь час страх. Дивіться. Людина, вона діє завжди або через страх, або через любов. Зачасту через любов майже ніхто не діє. Всі діють через страх. Людям страшно. А страх – це заздрість, це ненависть, це депресія, це нерозуміння, це тривога. Це все туди, це все туди, під той такий класифікатор страху. І відповідно люди весь час в стресі, в нервах, да, в напрузі, а вдруг дитина захворіє, а якщо захворіє, а новий грип, а, а новий вірус, а війна, а закінчиться, а буде, а стріляють, а виживем, а то... І от оцей стрес, він конкретно дає те, що потім людина бабах, і вона хворіє. Хворіє як? Кожен по-своєму. Якщо шостого числа народжені, це весь, весь час проблема з ногами і зайва вага. Що таке? Шосте, це і двадцять четверте, це і чотирнадцяте, ні, чотирнадцять п'ять, це п'ятнадцяте число, але п'ятнадцяте там трошки по-іншому енергії працюють, ну конкретно шостого числа народжені, це все сюди. Розумієте, це отакі залежності, це співзалежні відносини, які потім переростають в... Ну, от болячки, да? То, то це які болячки? Це конкретно от з ногами, от бирає ноги, в'яже ноги, да? Це от проблеми знову ж таки з тим, ну, такі як на психіку, типу, що, ну, от не шизофренія, я, я, я дуже так погано по тих хворобах розбираюся, але мається на увазі, що якісь отакі, як, ну, поняли, <laughs> про що я кажу, що от людина трошки як неадекватна, тобто суїцидальні такі думки, прямо то все. Люди, які народжені сьомого числа в мінусі, це люди, які хочуть різати собі руки, вони не можуть витримати від болі цього світу. Люди, які народжені дев'ятого числа, для них основа це, розумієте, вони не можуть собі знайти пристосування, вони глибокі люди, вони не про, вони не про те, щоб піти на роботу, заробити гроші і, і поїсти, а потім сходити в туалет, розумієте? Вони прям про душу, про, про таке велике, вони допомогу, вони всім хочуть допомогти, всіх врятувати, розумієте? І от оце все воно з чим стикається? З тим, що не отримують ніякого зворотнього зв'язку, типу всі жорстокі, кожен сам за себе, і, і людину воно отак, отак з середини викручує, і потім баба хвороба, баба хвороба, то вона тим захворіла, то й тим, то й тим, то й тим, розумієте, кожному своє. Знову ж там восьмого числа народжені, тотальний контроль, все контролюють, все вони там треба знати, все, от, от такий тотальний контроль, він конкретно до того, що з кістками проблема, проблема з кістками, тобто Оці викручує руки, викручує ноги, розумієте, оце все. Просто розуміння цього, воно дає вам конкретне, як інструмент, що ви можете це змінити. Все. От ви, якщо ви це от сюди, що ви можете це змінити, просто нічого більше не існує. Ви просто берете і робите. Я заряджала воду. Якби мені колись хтось сказав, що я буду заряджати воду, я б просто розсміялася в лице. Я заряджала воду, я пила цю заряджену воду, і ви розумієте, воно працює таким чином, що ти в то віриш. От знову ж таки, та сама Біблія. По вірі вашій буде вам, да? Якщо ви маєте хоч капельку віри, то ви голи, гори місцями будете переставляти. Це про те, що вам просто-напросто потрібно це дозволити, повірити і на всіх рівнях, на всіх рівнях прямо того захотіти. Якщо ви просто мозгами хочете видужати, а тіло середина каже, ні, а, нам приємно хворіти, нам хорошо хворіти, бо коли ви хворієте, то про вас турбуються, за вами там біжать, доглядають і так далі. Тоді ви такі, наче розумом хочете видужати, а тілом не хочете. Розумієте, от відбуватимуться такі процеси. Видужали, захворіли, захворіли, видужали. Все залежить конкретно від вас.